65 сімей, а це понад 200 людей, які проживають на Хотинській 4Д у Чернівцях, майже 10 років відстоюють своє право на житло. Нині у Садгірському районному суді розглядалася справа за позовом співвласників цієї багатоповерхівки, які проживають у Запоріжжі. Вони через суд намагаються ліквідувати будинковий комітет, що був створений ще у 2004 році Садгірською райрадою, тобто набагато раніше і за іншого власника. Чим завершилося слухання, розповість Наталка Гатеш.
Під стінами Садгірського районного суду нині людно, всі ці чернівчани – колишні працівники цукрового заводу. У свій час вони отримали ордери на квартири у гуртожитку цього підприємства. Пізніше воно збанкрутувало, відповідно робітників звільнили. Та надане житло залишилося за людьми. Але ненадовго, адже їхній будинок директор заводу продав як складське приміщення, і з 2004 року цей гуртожиток перепродували тричі без відома його мешканців. Наразі воно належить двом співвласникам із Запоріжжя, які всіляко намагаються виселити людей.
Я думаю, що та не дай Бог, щоб такого, щоб виселили людей. Куди ж таки в такий час, які, при таких цінах, при такій дорожнечі, і тим більше, що там вже люди такого середнього віку живуть, розумієте, то куди вже в моєму возрасті щось купляти, міняти жилье.
Цього разу через суд співвласниця багатоповерхівки намагається ліквідувати будинковий комітет, оскільки він начебто був створений без відома господарів. Наразі у мешканців гуртожитку на Хотинській 4Д немає жодної заборгованості за комуналку.
Ми утримуємо санітарний стан, криші, під'їзди, ми це все утримуємо за власні кошти і порядок у нас і кругом.
І всі договори на забезпечення компослугами цього об'єкта були укладені ще у 2004 році, коли, власне, і був створений будинковий комітет, тобто до нинішніх власників. До речі, нині на судовому засіданні позивачки саме Алли Салімонової не було.
Я лично з нею не спілкувався, бо до толку все одно нічого не дає. А я зараз нервуюся, то я не можу таким просто, не хочу з такими людьми говорити навіть.
Суд був запланований на 16 червня, однак через відсутність документів, які були внесені до справи, слухання перенесли. Наступне засідання відбудеться 6 серпня. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.